Британська розвідка Мі шість змушена відкликати своїх агентів з деяких країн, оскільки Росія і Китай отримали доступ до секретних файлів, викрадених Едвардом Сноуденом, повідомляють у місцевих ЗМІ.
Росія і Китай отримали доступ до секретних файлів, викрадених колишнім співробітником Це Ер У та Агентства національної безпеки Едвардом Сноуденом. У зв'язку з цим британська розвідка Мі шість змушена відкликати своїх агентів, задіяних в операціях у ворожих країнах, побоюючись їхнього викриття, повідомила газета The Sunday Times з посиланням на джерела в уряді, Міністерстві внутрішніх справ та органах безпеки. Згідно з повідомленням, Росія отримала доступ до понад мільйона секретних документів з бази Сноудена. Джерела повідомляють, що Китай також отримав доступ до даних, які розповідають про секретні методи розвідки та інформацію, яка могла б дозволити викрити британських та американських шпигунів. Високопосадовець британського уряду також підтвердив компанії бі бі сі, що агентів розвідки довелося відкликати, оскільки тепер спецслужби Росії та Китаю володіють секретною інформацією. У британської влади поки що немає даних про те, що хтось із агентів постраждав через витік інформації. Зашифровані документи А Ен Бе США стали доступними російським і китайським фахівцям після того, як Сноуден покинув США і отримав дозвіл на проживання в Росії. дві тисячі тринадцятого року він розсекретив інформацію американських спецслужб щодо здійснюваного ними масового електронного шпигування за мільйонами громадян з усього світу та щодо прослуховування лідерів інших країн. Представники британських спецслужб вже попереджали про можливі загрози для роботи агентів і для національної безпеки в цілому через витік секретних файлів.